Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам такий інтересний ключик. Напевно, вже багато таких вас бачило такий ключ, рекламували його по телевізорі. От я йшов по супермаркеті, знайшов. Дивлюсь, о, нормально, недорогий. Візьму собі. Що можу сказати? Досить цікавий ключик. З мінусів скажу тільки те, що не дуже всі болти він може взяти. Затягнути можна сильно, зірвати можна різьбу, сили в ньому вистачає. Бере гарно, робити ним швидко. Не подобається тільки, що ця губка дуже тоненька. Якби вона була ширша, хоч бодай отут в кінці. От, якби вона була ширша, було б краще. Тому от, дивіться, от зараз на прикладі 12-ка. От, беремо. 12-ку накинули, от, бере тільки за верхушку болтика. Коли болтик низенький, взагалі неможливо нічого зробити. От, ми бачимо болт зараз. От, відкрутити. От, дуже просто. Він гарно перескакує отак. От, бачите, гарно перескакує. Так же закручувати. От. Досить зручний такий ключик. Ну, принаймні мені подобається він досить. От. Сили затягувати в ньому аж забагато. О. Ну, от. Затягнули. Ще один. Затягнули. Єдине, яке не подобається, що за верхушку бере. Ну, от, на що доступності. Ну, от такий болт, який дуже близько. Ми вже не можемо його взяти. Просто не вийде. А цим зараз спробуємо. Можливо, і візьму. Я сумніваюся в цьому. Ні, от не можу взяти його, тому що цей гачок дуже широкий. А в основному досить прикольна штука. Тут є розвідний, є накидний. Ну, у мене вже з'явився ще такий досить непоганий ключ. Великі болти теж він непогано крутить. Зараз покажу. От. От, наприклад, ось. От, накинув. О, він затягнутий вже сильно. От, ну досить гарно так сидить, бере в трьох точках. Раз, два, три. От. Отакий болт. Дивимося. От. Бере він в трьох точках його. Відкрутити сили йому вистачає. Зараз візьму, відкручу. Опа! От болт відкручений. Зараз затягнемо.
Мінус його такий є ще, що він царапає сам болт. От ці зуби, о, затягую. От, ці зуби лишають сліди на гайці. Це його такий недостаточок маленький. Ну, а по зручності він мені набагато зручніший, ніж накидний, чим розвідний. Розвідний він болтається, ця різьба, коли вже розбита, він взагалі не крутить, злітає, притримувати постійно треба. А доступ бере що цей, що цей. От я його вожу в мотоблоці, вже пригодився мені 3 рази. Досить зручна така штука. Ну, надіюсь, можливо, комусь сподобався такий обзор. Можливо, хтось собі такий ключик заведе теж. Ну, а на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Мастер Дімон. Приємного перегляду наступних відео. До зустрічі!